Метелик класичний, дуже містичний. Квітку зірвав, на захід виб. Так, покажу вам сьогодні такий проект. Він у мене доволі таки не новий. Я би навіть сказав, він в мене класичний, бо я його вже робив доволі багато часу, і він свого часу був доволі таки популярним, але ну, вже якось давно в мене його не замовляли. Так що отак от. Коротше, це метелик. Метелик мертва голова. Він такий містичний, він такий дуже симпатичний. На такій от скриньці чорного кольору з магнитом. Внутрі фетр, вона така стильна, готична скринька. А метелик металічний цілком, так що не плутати. Він дуже гарний. І як вам такий проект? Кажіть, воно дуже класно виглядає в будь-якому інтер'єрі, якщо чесно. Кажіть, як вам, пишіть, а далі буде.